Гумореска Василя Краснопольського "Кролиця". За 100 доларів сусідка кролицю купила. Я стану бізнесменом, як дитя раділа. Через місяць пухнастеньких буде повна клітка. По скільки ж їх продавати, гадала сусідка. Я раненько з хати вийшла і очам не вірю. Мій собака ту кролицю тягне по подвір'ю. Мені в серці закололо, таблетки ковтаю. Де ж візьму я 100 доларів? Джека проклинаю. Ухопила ту кролицю, у ванні помила, підсушила над плитою і в клітку підложила. Не минуло й півгодини, сусідка голосить, прибігає налякана, валер'яни просить. Ой, кролиця вчора здохла, в саду закопала. Зранку чиста лежить в клітці, наче й не здихала.